Життя сучасних матусь стрімке та насичене. Потрібно встигнути подбати про родину, здоров'я, правильний розвиток дитини, а ще зробити кар'єру і при цьому добре виглядати. Наша програма «Мамина школа» допомагає порадами усім батькам. Мене звати Габріела Массанга. Залишайтеся з нами. Дивіться сьогодні у програмі, чому все більше дітей мають проблеми із хребтом та як вчасно попередити сколіоз. Казкотерапія. Які проблеми у дітей допоможуть подолати міфічні персонажі. Картини із зерна. Цікаве дозвілля для вашого малюка. Хребет – основа здоров'я. Проблеми із ним можуть спричинити чимало захворювань і навіть погіршення зору та проблеми із нервовою системою. Особливо вразливий хребет у маленьких дітей. Як вберегти його здоровим, дізнаємося із нашого сюжету.
Ну, сколиоз – это стойкое боковое искривление позвоночника, которое сопровождается торсией позвонков друг относительно друга или стойкой деформацией позвоночника в процессе роста. Многие процессы, как говорится, начинаются с младенческого возраста, разделяют инфантильный сколиоз до 3 месяцев, юношеский сколиоз до 3 лет, подростковый сколиоз у нас до 16 лет и далее уже сколиоз взрослых.
Якщо говорити про дітей дошкільного віку, то яким чином у них відбувається деформація хребта і на що варто звернути увагу батькам?
Кстати, деформация начинает прогрессировать активно в период скачков роста. Это как раз вот ранний школьный возраст и уже старшая школа, старшеклассники. Самое основное показатель, которое наиболее раньше определяется, это разность в высоте надплечий и лопаток у ребенка. Поэтому лучше обратиться к специалисту, чтобы он осмотрел ребенка и четко мог определить, есть у ребенка сколиоз или это еще пока что нарушение осанки.
Лікарі такі процеси радять не запускати, адже викривлений хребет є загрозою для організму дитини. Хребет, що неправильно розвивається, не виконує функцію амортизації, а це означає, що під час бігу і стрибків дитини мозок отримує своєрідні міні-травми. Відтак у малюка можуть з'являтися головні болі, швидка втома, дратливість, також погіршується увага та пам'ять. Неправильний розвиток хребта є загрозою для інших органів – це легені, серце, кишечник та нервова система. Найкраща профілактика проблем із хребтом – фізична активність вашого малюка, зазначають лікарі.
Нарушение осанки, в принципе, можно лечить гимнастикой, зарядкой, стараться ребенка стимулировать к тому, чтобы он сидел ровнее, Вот, ходил ровнее. Можно его отдать на плавание. Это хорошо укрепляет мышцы спины.
Плавание полезно тем, что оно очень делает хорошо осанку, укрепляет мышечный корсет, вот, укрепляет позвоночник. И дети, которые в школе занимаются, там, сидят по полдня, потом приходят домой, там, уроки учат по полдня, то, конечно же, у них происходит, хочешь не хочешь, а нагрузка на позвоночник и искривление позвоночника существует. Я скажу более, даже где-то, наверное, процентов 80 детей страдают искривлением позвоночника, даже которые еще не пошли в школу.
Фахівці допускають, що велику роль грає спадковість. Від тата і мами дитині дістається не тільки колір очей чи волосся, але і статура. Наприклад, у дітей худеньких набагато частіше виникають порушення постави, чим у маленьких здоров'яків. До порушень постави і викривлення хребта може привести плоскостопість, але це зовсім інша тема, яку ми розкриємо у наступній програмі. Із давніх давен життя дітей не обходилось без казок. І виявляється, казочка – це не лише забава для малюків. Міфічні персонажі здатні допомогти батькам подолати багато проблем. Чим корисна казкотерапія, дізнаємося із нашого сюжету.
Да, я люблю сказки. Моя любимая сказка про Рапунцель. Она сначала жила в доме у мамы, потом ее забрала колдунья. Она жила там в башне на самой высокой верхушке. У нее были длинные красивые волосы, голубые глаза.
Мілана, якій 5 років, обожнює казки. Знає їх майже на пам'ять і з нетерпінням чекає, коли мама почне читати нову.
Методы сказкотерапии, я думаю, что мы используем их постоянно. Постоянно, когда читаем книжки, и постоянно, когда просто вспоминаем о них в повседневной жизни. Миланочка заболела, и мне нужно было как-то уговорить ее выпить жидкость. Ей нужно много пить, а она отказывается. И я вспоминаю, как вот медвежонок лечил ежика, и как он его просил выпить бульона, и еще одну ложечку, и вот еще за филина, и там за зайчика. Надо учить ребенка проводить аналогии.
Казкотерапія – одна з найдревніших методик для дітей у психології. Ще наші пращури замість того, аби сварити дитину, розповідали їй повчальні історії із фантастичними персонажами. Нині завдяки казкотерапії можна дізнатися про те, що турбує дитину, про її страхи та одночасно позбавитися таких проблем.
Сказкотерапия применяется при психосоматических проблемах, например, в случаях гиперактивных детей, в случае агрессивных детей.
Расстройство поведения, например, из разряда там проблемы с едой. Часто проблемы семейные из разряда развод родителей, рождение нового члена семьи.
Казка зазвичай виконує такі функції, як діагностичну, виявляє проблему, та терапевтичну, коли відбувається корекція.
Суть метода заключается не только в том, что мы можем лечить сказкой, а в том, что мы еще можем диагностировать некоторые проблемы. Зачастую ребенку очень сложно говорить о своей проблеме. Сказать, допустим, я боюсь темноты, не все дети могут. Рассказывая ребенку сказки, где он, присоединяясь, допустим, к главному герою, который боится темноты, может поведать о себе какие-то вещи. Задача сказкотерапии тоже через метафору прийти к определенному решению. В сказкотерапии применяется иногда или открытый конец, где ребенок может самостоятельно или при помощи психолога быть направленным и придумать этот конец собственно. Или есть терапевтические сказки, которые имеют заданный конец и, в принципе, пишутся профессионалами-психологами под конкретную проблему.
Незважаючи на те, що ефект від казкотерапії можна побачити лише через деякий час, кажуть психологи, він все одно обов'язково буде. Як і у будь-якої методики, у казкотерапії є спеціальні умови. Дитина має чітко уявляти, що існує казкова реальність, не така, як у житті, розуміти метафори та асоціювати себе із казковими героями. Зазвичай такі навички з'являються у дитини у 3-4 роки, хоча треба враховувати і індивідуальні особливості розвитку дитини. Казкотерапією з дитиною можна займатися у процесі малювання, ліпки, створення ляльок з подальшим розігруванням казкових сцен.
Сказка действует и на сознание, и на бессознательном, на подсознательные какие-то наши образы, которые существуют в бессознательном любого человека, как образ там Бабы-Яги, он есть в любой сказке, образ Иванушка-дурачка. И он все равно найдет отклик в душе любого, там, может быть, ребенка, но просто этот отклик может быть или очень такой живой и сразу, или придется как бы с этим образом работать чуть дольше. То есть бывает так. То есть, ну, конечно, есть дети, которые, в принципе, им очень сложно слушать сказки. Но вот тут как раз и можно применять метод рисования, там, изготовление этих же кукол. Театральный метод сказкотерапии тоже может быть, когда человек проигрывает своим и телом, и образом собственным там, другие образы.
Після діагностики проблем або страхів дитини разом із психологом батьки можуть займатися казкотерапією і вдома. Для цього нині вже написано фахівцями багато спеціальних казок. Необхідно просто підібрати шаблон та ознайомитися із самою методикою. Можна вигадати з малюком власну казку. Якщо ж обираєте художні казки, то, наприклад, дитині, що постійно перебільшує, почитайте «Зайця Хвалько», легковажному та грайливому «Пригоди Незнайки», лякливому про зайця Боягуза. Малюк обов'язково зробить висновки.
У любой истории, у любой сказки есть завязка, где ребенок Ну, обозначает схожесть собственной проблемы с проблемой, которая обозначена в сказке. И потом может или самостоятельно придумать разрешение сказки, или при помощи психолога может, они вместе приходят к некому сценарию, который ребенок потом может воплотить в жизни, в реальной жизни, пытаясь вот, ну, идти тем же путем. Ребенок имеет некий образчик для подражания и может с этим как-то справиться, понимая, что кто-то уже до него с этим справился. И что есть выход из ситуации. Потому что часто дети просто не видят выхода. И прямые, как со взрослыми, допустим, указания на выход им, ну, не помогают, не действенны.
І наостанок, якщо ви все ж таки скористаєтеся казкотерапією, дитина вам буде дуже вдячна. По-перше, малюк знатиме, що вас турбують його проблеми. По-друге, дитина засвоїть життєве правило, що вихід є з будь-яких ситуацій. І по-третє, казковий світ фантазії розвине в дитині уяву та неабиякі творчі здібності.
Сьогодні ми розкажемо про цікавий вид образотворчого мистецтва для дітей. Це створення картин із зерна та круп. Таке хобі не лише цікаве, але й корисне для розвитку дитини. А чим саме, дізнаємось далі.
Сьогодні у школі для батьків Фельдман Екопарку ми розповімо вам про цікавий та доступний різновид дитячої творчості – створення картин з зерна. Займатися цим захоплюючим мистецтвом можуть дітки, починаючи з 2 років. Спершу потрібно підготувати матеріали.
Как только дети перестают кушать все, что берут в руки, <laughs> вот тогда сразу можно. Для картин используем все, что можно приклеить, и все, что не тает. Это и крупы, и камушки, и ракушки, и чай, и специи. Что-то можно подкрасить, потому как дети очень любят яркие цвета. Красить очень просто, это пищевые красители.
Окрім власне декору, вам знадобиться клей ПВА та шматок картону. На ньому олівцем малюєте картину. Для найменших варто обирати об'ємні малюнки з мінімальною кількістю деталей, адже у малюків недостатньо розвинена дрібна моторика. Спершу деталі малюнка змащують клеєм, потім посипають зверху крупою. Чекаємо хвилину і струшуємо залишки. Малеча технологію освоює швидко.
Я намазываю и посыпаю. Лишнее сыпаю. Я делаю императорского пингвинчика разными крупами. Это интересно и прикольно получается. Делаю ипотеку для бабушки. Солнце, кораблик, тучка. Мажу клеем. Кукурузой засыпаю.
Насколько я вижу, что ребенок заинтересован, очень понравилось. Все, она села, сразу заинтересовалась крупинками, вот этими крупами, начала Трогать, что это, куча вопросов, то есть у ребенка масса эмоций, впечатлений.
Здебільшого за таким заняттям дітки, навіть найменші та непосидючі, охоче проводять щонайменше годину. Головне, не варто обмежувати маленького митця, не вказуйте дитині, що і як робити, і які кольори використовувати, адже такий різновид творчості дозволяє розвинути увагу та уяву малюка, а ще створення картин зерен дуже корисне для дрібної моторики.
Это мелкая моторика, это внимание, это творчество. Никогда не нужно ругать своего или как-то запрещать его, или ограничивать своего ребенка в проявлении вот этих творческих навыков, потому что в первую очередь это помогает развитию ребенка. Он по-своему видит окружающий мир. Для него красота мира окружающего, она своя, она кардинально отличается от понимания красоты взрослым человеком.
А ще створювати такі картини можна усією родиною, адже зазвичай мами охоче долучаються до роботи разом з дітками, адже це один з різновидів арт-терапії. Створення таких поробок дозволяє розслабитись, відволіктися від буденних проблем та негативу, тому особливо радять спробувати таке мистецтво не лише малюкам, але й вагітним жінкам.
Я занимаюсь также с мамами, с беременными занимаюсь, потому что это хороший способ успокоиться, отвлечься. Если еще включить какую-то хорошую музыку, вообще отличный способ терапии.
Ребенок – это человек, в первую очередь социальный человек. У него есть свой социум, свои взаимоотношения со сверстниками, со взрослыми. Он точно так же попадает в какие-то конфликтные ситуации, внутренние конфликты у него существуют, несогласие или непонимание окружающего мира. И арт-терапия – это как один из способов выразить этот внутренний конфликт, разрешить этот конфликт. Иногда ребенку очень трудно сформулировать, что же его беспокоит на самом деле.
Головне, незалежно від результату, похваліть свого малюка. Не критикуйте недоліків, а підкресліть, як швидко та вправно він впорався з роботою. Та обов'язково спробуйте створити картину разом, адже такий вид творчості може стати цікавим різновидом сімейного дозвілля.
Якщо ви молоді батьки і маєте чимало запитань щодо виховання та здоров'я ваших дітей, пишіть нам на електронну адресу. Можливо, ви станете учасником нашої наступної програми. З вами була я, Габріела Массанга. Зустрінемось рівно за тиждень на П'ятому каналі.